Моя, доброзоріє мила, земле моя, доброзоріє мила, в сонячні маєві нив, в твоїх житах я розкрилював крила, силу цілющую пив з твоїх джерел в тишині волошковій, там, де настояний час, на чабрецях, на приливах медових, трав соковитих не раз. Тут я малим, радо й диво привітно, мрій прихиливши блакить. В вітті вербиць все розгойдував літо, щастя улегшував мить. Тут я ходив у тумани ранкові, слухать дзвінкий сінокіс. Пахло село на всі роки любові, чисті, що ранній покіс, вітер в колоссі пречудні вітрила. Тут мирний світ журавля, земле моя, доброзоріє мила, матінко й правдо моя.
Молодці.